Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні колеги, продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. На жаль, на минулому тижні ми прощалися з вами з Віталієм Мохонем, нашим земляком. Це велика трагедія для всієї громади, тому що два брата-близнюки, Віталій і Валерій, обоє віддали своє життя за Україну. Гинуть цивільні люди, постійні обстріли Дніпра, Києва, Одеси, інших населених пунктів. Тому традиційно розпочинаємо всі наші заходи вшануванням, хвилиною мовчання, вшануванням пам'яті всіх загиблих українців та тих, хто відстоює Україну в цій боротьбі. Дякую, колеги. Шановні колеги, стосовно Організації сьогоднішньої засідання сесії. Перед вами проект порядку денного, який містить сьогодні сорок два питання планових, сорок третє питання різне. Питань дуже багато, питання важливі, тому потребують їх розгляду і прийняття. Стосовно порядку денного, будь ласка, в кого є доповнення, зауваження, заперечення, зняття, пропозиція зняття, або якщо додатково розгляд додаткових питань, будь ласка, слухаю вас. Після засідання комісії немає? Тоді я ставлю на голосування порядок денний, прошу підтримати. За двадцять один рішення прийнято одноголосно, дякую. Колеги, стосовно регламенту сьогоднішньої роботи, маю пропозицію. У нас сьогодні сесія, на якій звітують всі отримувачі коштів міського бюджету. Це ті організації, які не є комунальними, державними або громадськими, які ми підтримали в минулому році. Вони звітують сьогодні за використання наших коштів, тому є пропозиція заслухати їх в першу чергу, відпустити, щоб люди собі робили свою роботу, а далі ми вже будемо розглядати наші питання безпосередньо ті, які не потребують сторонньої присутності. Є заперечення проти цієї пропозиції? Стосовно регламенту, на е, звіт організація максимум до п'яти хвилин, до однієї хвилини на запитання. Е, пропозиції інші є? Немає? Добре, тоді домовились про регламент, ну але в будь-якому випадку, я перепрошую, ми все одно почнемо питання порядку денного зі питання вшанування пам'яті. Тому, будь ласка, колеги, перше питання, проект рішення двадцять два шістдесят. За мужність і героїзм, виявлені за свободу і незалежність України під час воєнних дій Російської Федерації проти України, присвоїти посмертно звання почесного громадянина міста Новоукраїнка Мохоню Віталію Олександровичу, солдату Збройних сил України. Будь ласка, прошу проголосувати і підтримати це рішення. За двадцять два рішення прийнято. Дякую. Колеги, стосовно наших організаційних питань, я думаю, що ті, хто були присутні на звіті в п'ятницю, мали можливість задати запитання, мали можливість почути звіт про виконання, в тому числі бюджету і інших соціальних програм. Ви знаєте, що сім проєктів ми реалізовуємо зараз по міській лікарні. Зараз працюємо над двома проєктами по галузі освіти, один проєкт по питанню енергоефективності. В цьому році ми з вами передбачили відповідні видатки в бюджеті, але зараз будемо з вами мати не дуже приємну історію коригування бюджету, тому що всі ви знаєте, що ми з вами прийняли бюджет дев'ятнадцятого грудня як законослухняні депутати, а двадцять шостого грудня Кабінет міністрів прийняв постанову, якою підняв заробітні плати педагогам і працівникам соціальної сфери. В деяких випадках підняття стало, становить в два з половиною рази, тобто двісті п'ятдесят відсотків. Та, ну, наприклад, в соціальній сфері ставка керівника була дев'ять тисяч, зараз буде двадцять чотири. Десь ці кошти ми маємо з вами знайти. Ми бюджет вже весь розподілили. Вільних лишків у нас було з вами двадцять три мільйони, з них сімнадцять – це ті, що перейшли з минулого року. Ну, наприклад, ми не всі роботи зробили в лікарні, ми мали десять мільйонів співфінансування, залишилось вісім. Ці вісім мільйонів ми маємо доплатити в цьому році. Проект по реконструкції покрівлі, який ми виграли в програмі відновлення України три, близько шести мільйонів дає держава, ні, більше сім, сім мільйонів дає держава, і мільйон шістсот шістдесят даємо ми. Ми їх маємо покласти назад, тому що якщо ми їх не профінансуємо, ми не отримаємо. Тобто таким чином, далі, реконструкція каналізації, каналізації по вулиці Піщано-Брідська. Ви бачили, вже завезені кільця, завезені труби, придбані матеріали, але понятно, що в таку погоду в мороз ніхто її робити не буде. Дочекаємося тепла і нормально зробимо, але ми маємо ці кошти назад повернути, бо ми не встигли. Вуличне освітлення ми практично вже встановили, але не ввели в експлуатацію, не оплатили, тому що є певні процедури підключення. Ці кошти ми повертаємо, і це сімнадцять мільйонів. Залишок умовно вільних лишків – це шість мільйонів. Для підняття заробітної плати по попереднім рахункам треба майже вісім. Ну, десь так уряд вирішив. На вчителів прийде субвенція з держави, дошкільні, дошкільна освіта, дитсадочки за наш рахунок, позашкілля, спортивна школа, музична школа, дитячо-юнацький центр за наш рахунок, міжшкільний ресурсний комбінат за наш рахунок, соціальна сфера за наш рахунок. Тому якось так. Колись кепкували з місцевого самоврядування, що за часів Януковича це була каса по видачі зарплати дитячим садочкам. Ну, бо інших функцій не було і коштів на них не було. Ну, десь, на жаль, ми зараз будемо мати таку історію. Звернень до нас на мільйони, на десятки мільйонів, в першу чергу від військовослужбовців. В першу чергу буду пропонувати вам допомагати нашим силам територіальної оборони і нашим хлопцям, якщо будуть вільні лишки, допомагати їм. Зараз допомагаємо з інших ресурсів, з власних коштів працівників, з акцій, різних заходів і так далі. П'яте для вже звітував, як вони працюють. Отримав Костя Кривонюк автомобіль від нас, але це кошти приватні, кошти заробітних плат працівників закладів освіти, Міської ради, лікарні. На жаль, поки що на ці цілі, поки що ми ще з вами кошти не подали. Для чого кажу? Для того, що в залі присутні інші отримувачі коштів, які пишуть нам звернення, тому вони мають розуміти, в яких условиях, в яких умовах будемо працювати ми. Не виконати постанову Кабміну і не доплатити педагогам і соціальній сфері зарплату ми не маємо права. Це порушення бюджетного законодавства.